Сім способів просування вашої книжки через е, інтернет. Е, Це такий спосіб для інтровертів, які не дуже хочуть кудись їздити виступати. Е, Перший, ви можете писати в своєму блозі, тобто створити розділ блог на вашому сайті. Ми такий, до речі, створили на нашому сайті I S B N крапка com крапка U A. Він так і називається «Блог Костянтина Кавуна». Там я пишу статті і просуваю свій власний бренд і бренд нашої компанії через S E O-оптимізацію. Або можна створити просто сайт-блог на WordPress і писати туди кожен день. До цього ще можна прикрутити e-mail розсилку, яка буде сповіщати ваших підписників, глядачів про нові статті. Слідуюче, можна статті писати десь на сторонніх ресурсах, не ваших, або на чужих сайтах, або на новосних сайтах. Також можна створити телеграм-канал. Ми, до речі, нещодавно створили наш телеграм-канал, він називається WePublished. І там ми ділимось теж невеличкими, але практичними статтями про написання експертних книг. А також з методів просування це розкидати вашу книжку рецензентам та книжковим блогерам, які зроблять обзори. Писати про вашу книжку в телеграм-групи або фейсбук-групи, тобто через ком'юніті, через спільноти. І ще варіант: можна назаписувати аудіоформати з вашою книжкою і викладати десь на подкаст-платформах. Дякую за увагу. Хай ваші книжки стануть популярними, і ви теж. До речі, ставте одиничку в коментарі, і ви отримаєте докладний гайд про всі процеси по написанню книжки. Дякую.